Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про металеві волокна нитки. Металеві волокна одержують у вигляді окремих ниток круглого та плоского перерізу мононитки з алюмінієвої фольги, міді та її сплавів, срібла, золота та інших металів. Мононитки круглого перерізу отримують постійним витягуванням дроту через калібровані круглі отвори. Волокна плоского перерізу виготовляють з металевої фольги, яку розрізають на стрічки шириною від нуль цілих дві десятих до одного цілих шести десятих міліметра. Такі волокна можуть бути сріблястими, золотистими, різнокольоровими. Алюніт – це металеві нитки, які одержують з алюмінієвої фольги з двох сторін покритої захисною поліетилентерефталатною плівкою, яка захищає алюміній від окиснення. Плівку приклеюють до обох площин полівінілацетатною емульсією. Захищений від окиснення напівфабрикат розрізають на стрічки шириною нуль цілих дві десятих – нуль цілих вісім десятих міліметра. Для одержання алюніту іншого кольору фольгу забарвлюють пігментами й покривають захисною плівкою. Щоб збільшити міцність на розрив волокон алюніту, їх з'єднують з капроновими мононитками. Металеві волокна мають високу жорсткість, тому не варто додавати їх у великій кількості до плетених тканин. Алюніт витримує температуру шістдесят-вісімдесят градусів Цельсія. Більш висока температура шкідлива, тому що розм'якшується клеєва плівка. Ось чому тканини, які містять нитки алюніту, можна прати в нейтральних мийних розчинах при температурі не вище п'ятдесяти градусів Цельсія. Мішура – це нитки, виготовлені з міді та її сплавів, які можуть бути вкриті тонким шаром золота або срібла. Люрекс – металеві нитки, виробництво яких налагоджено в Італії, США, Японії та інших країнах. Технологія одержання люрексу така ж, як алюніту. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.